Всім привіт від компанії Мастершина. Сьогодні на шиномонтаж і купівлю шин приїхала до нас Tesla Model X Dual Motor, і вибір пав у нас на шини Nokian. Зараз ми їх встановлюємо на шиномонтажному і балансировочному обладнанні Hunter. Ось такі у нас шини Nokian Snowproof 2 275 45 20. Тут у нас є захист бортика невеликий, FR, виробництво Фінляндія. Ну і як завжди, ми шини балансуємо на балансировочному станку Hunter з імітацією дорожнього покриття, яка прибирає вібрацію руля, виводить показники сюди і на диск, на шину і на диск. І показує, як провернути шину по диску, якщо треба, тим самим прибирається вібрація руля. Так. От бачите, такі показники виводить на шині і на диски. Так що, кому треба шини, звертайтесь, допоможемо. Шиномонтаж, сезонне зберігання шин.